Місцева влада слухала, як не допустити корупції. З робочим візитом на Волинь завітав заступник голови Національного агентства з питань запобігання корупції Микола Корнелюк. Не оминув, що він земляк.
Я сам родом з Волинської області, тому це мій перший візит в регіон. Я нещодавно призначений заступником голови Національного агентства, і мені дійсно дуже приємно, що перший мій візит відбувся саме в Луцьк, в Волинську область.
Столичний посадовець назвав два основні корупційні ризики, які можуть бути на Волині. Один із них стосується лісів, а інший – захисних споруд на кордоні.
Волинська область – це друга область після Харківської за сумою коштів, яка була виділена на будівлю фортифікаційних споруд. Тому, звичайно, в цій сфері можуть бути корупційні ризики. Але перевіркою там використання цих коштів займається, аналізом займається і НАЗК, і інші правоохоронні органи. Друге, про що можна говорити, це про використання лісових ресурсів.
Обговорювали і як боротися з корупцією. Для цього діє єдиний портал повідомлень викривачів. Це захисна електронна система, за допомогою якої кожна людина може повідомити про корупційну дію посадовця і контролювати, як працюють з її інформацією. На Волині до такого порталу вже підключена обласна рада. Очікують, що незабаром приєднається Луцька міська рада і обласна військова адміністрація.